Мир тобі, українська святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щодини Твоє слово і правда жива.
Хай думки і серця нам єднає все блага християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Кланяємось, моя ти ласточка. Рожденному поклоніться.
Нам сказала небесна зоря про народження Христа Царя, тож ідем поклонитись дитині, що народилась десь в Палестині. Поки зірка нам світила, легко нам було йти, але раптом якась сила ясну зірку загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила. Щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку загасила? Гляньте, чи не для біди Ірода цар іде сюди.
Ірод цар. Ірод зараз буде, тож подумайте ви, люди, як його вам привітати і поклін достойно дати.
О, я вітаю, чесний люд. Куди веде ваш славний путь?
Ми йдемо не з далекого сходу, з України віками йдемо. І від рідного свого народу ми Христові опіру несемо.
Але зірка зникла з неба, тож прийшли тепер до тебе. Куди нам іти треба?
Покликать книжника сюди. Ану, Ароне, мудрець юдеї, що каже книга святого Мойсея? Що вона знає? Де Месія родитись має?
У пророчій книзі Михея написано, що дитя теє у Вифлеємі народиться, цар Божий з'явиться.
Ну то йдіть до Віфлеєму і царю вклоніться, а на зворотньому шляху до мене верніться.
Що то за причина стоїть перед очима? Це я цар над царями, це я пан над панами. То я тут владу маю і всіх дітей повбиваю.
Хто питається за мною? Тут витаю я з косою.
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
Немовлят усіх згубити, а іще скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Ні, не буде того царю. Це дитя я не ударю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Чого це ти, свахо, так розкричалася?
Ні, ну ти глянь, що каже.
Доки, Іроде лукавий, ти будеш сперечатися з моєю свахою?
Я не сперечаюсь, я наказую.
Наказуєш? Кому? Мені, всемогутній!
Ха-ха-ха! А хочеш, вона покориться тобі і всіх немовлят забере, яких просиш. Для цього потрібно всього лише місяць. Я сваху вмовляю дітей погубити, а ти мені душу свою віддаєш. Хіба ти не хочеш брататись зі мною? О, величавий цар над царями, матимеш ти ще більше слави.
Ну то давай брататися.
Ха-ха-ха! А ну ж бо, свахо! Ой ти, Іроде лукавий, ходім зі мною в пекло! Там побачиш мою славу і владу за пекло.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Хай кожен з вас запам'ята, як гірко Ірод помирав. Він не хотів по правді жити, він Бога не хотів любити. Усе в гріхах бенкетував і чорту душу продавав.
Помолімось нині разом, браття християни, щоб у злагоді й любові жили всі слов'яни, щоби завжди процвітала наша Україна, як сьогодні у віночку деревце ялина. А святкуючи рождення царя неземного, заспіваймо з ангелами «Слава вишніх Богу!»
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі і лине променем сріблястим. На щастя долю. У ваш дім.
Віншуємо вам!
Ой. Надія, віра і все краще, хай будуть оберегом в ній.
Віншуємо вам, нині всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові разом з діточками. Нехай смутку, горя не буде між вами.
Ходіть у церкву нашу рідну, й Господь вам поможе, а діточок приводьте вивчати Слово Боже. Хай коляда сьогодні в кожнім домі лунає, а ми йдемо й кланяємося. Христос ся рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся,
Христос народився!
Дорогі браті і сестри, хочу подякувати від імені всієї нашої громади такий чудовий вертеп, нашу парафіяльну школу, невелику частинку з неї, наш чудовий професійний хор, і подарувати дітям подарунки, а потім закликати віддячитись колядою і самим нашому вертепу. Так що кожен з нас зможе віддячитися, а поки що я в ролі Святого Миколая продовжую виконувати функції. Тримайся тобі. А де шапка?
Заробили подарунки.
А де там той парубок? Так, цьому козаку. Дайте зірку.
Він уже тут був.
Христос народився!
Славімо Його!
Ну що, відпускаємо чи ні?
Да. Хай гріються.